Усім привіт, з вами Blackhawk_U A, чи це Пантера? Одним словом, я десь тут ззаді. Ось я. <clears throat>
Опача.
Це привітання було. Гаразд, ми на сервері PlayCraft продовжуємо виживати. На кінець я все зробив своїм комп'ютером. Все, що тільки можна було, зробив.
Ти вмієш віндупер складати?
І, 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 е, вмію, як ні, звісно, вмію. Одним словом, така штука вийшла. <clears throat> У мене злетіла вінда. В попередній серії, які ми записували на PlayCraft, пішли до дуже далеко. Одним словом, що, що, що коротко сталося? Ми тут привели ось цих клієнтів, а їх придеться випустити, тому що е, мій друг, який грав давним-давно на сервері, подарував мені цей е, будинок. Без ресурсів, без нічого, але тільки будинок. Зараз ми приблизно будемо переїжджати, я думаю. Е, і придеться, як, як я вже сказав, випустити цих овечок. А, також, звідки в неї оцей діамант?
Тут є ворота, ей.
Без разниці. Звідки в неї оцей діамантовий шолом? Наталі, пробач. <laughs> Я несу тут вирив був шахту, нарив там декілька діамантів, п'ятнадцять, здається. Ось тут, коротше, шахта та, там да, дуже-дуже-дуже глибока. <clears throat> Але це не суть, це не суть, я показувати не буду, тому що ми переїжджаємо. І зараз я буду проводити екскурсію по новому будинку. О, вони вже тікають. Гаразд. <laughs> Про, про, прощавай, овечка.
Оп.
Прощ...
Довго умовляти не довелося.
Прощавай, овечка. Е, ну, я думаю, можна зробити отак.
Нравится, когда ты голая по квартире ходишь.
<laughs> Гаразд, коротше, дивись, зараз забираємо всі речі, які у нас є. Я твою удочку стирю вже.
Як? Не смій.
<laughs> Гаразд, тримай назад.
О, клас.
Е, саме цінніше беретки, а решту всю фігню залишай. Залишай. Господи.
Я ж єврей, для мене немає нічого.
Ти береш, коротше, все, да? <laughs> Окей, я діаманти тоді візьму.
Да.
Ще ні, на, кор- коротше, ти як дівчина мусиш ходити вся в діамантах.
Е, мабуть. А, ой, боже.
<laughs> Ну, це я так сказав, просто. <laughs> Окей, зараз я тебе тепехну і знову проведу екскурсію, тому що я там трішки освоївся. <clears throat> Не знаю, не знаю, що сталося, тому що мій друг там, він недавно грає, ну, він, типу, якщо сервер ще грає, але він вирішив мені дати свій будинок, сказав, що йому такий нафіг не потрібен великий. І будинок справді класний, я, здається, вже його десь бачив на Ютубі, ну, хтось його будував, але це не суть. <laughs> Головне, що будинок безкоштовний. І я, я зараз закрию двері, тому що йдуть зомбі. Закрию двері, куди ти полізла?
Я тепер щось до них.
Для чого? Чекай, чекай, просто чекай. Ой, ой. Ну, це було геніально. Тільки що зомбі одів твою броню.
А як? Ні, ні, ні.
Е, і я зараз постараюсь його вбити. <laughs> Не знаю як. Напевно, з лука. А! Тихо! Тихо!
Ей, тихо, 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 тихо. О, класний скін, до речі. Е, ти, ти, ти.
Дякую.
Гаразд, я всі речі підняв, тікай! Все, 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 тихо. Поки вони не виламали двері.
А де броня?
У мене. Поки, поки вони не виламали двері, я йду на хом.
Добре.
<clears throat>
Ей, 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 ей!
Ти, ти, ти пехайся до мене, коротше. Я тебе залишу там, помирай.
Так. Тепер.
Е.
Е... Угу.
Оп, так, ось я, коротше, оце самий цей будинок. Ось там, коротше, живе мій друг Антон. Він, коротше, там, ось там, отам, отам живе, там все його, бачите, і маяк світ. Там, коротше, його маленьке поселення, це його ферма. Ось це, коротше, наш будинок.
Ого.
Е, я знаю, сам подумав, що великувати, але суть в тому, що я зрозумів, що він мені його віддав, тому що ось це все просто декор. Саме, сам, ну, так би мовити, місце, де ми будемо ошиватися, це тільки на горі там, де склад. Я так думаю. Е, я планую ще десь, ми тут вже з моїм другом трішки обсудили, і оскільки скоро буде Новий рік, ось тут я планую збудувати таку велику ялинку, коротше, таку здорову, здорову, здорову.
Угу.
Але це тільки в планах.
Угу.
Гаразд, ходи, я проведу тобі екскурсію, так би мовити. Ходи. А тебе нема в приваті, але ти можеш відкривати двері. Гаразд. <clears throat> Почнемо, напевно, з самого верху. Верху. <clears throat> Е, ой, тихо, тихо, тихо. Іди за мною, іди за мною. Звідки в тебе трава, блок трави?
М, Нема?
А ну, а, а ну, а, а ну, <laughs> а ну сховай, що я тут.
Який блок трави? Ти щось сказав? Це глина. Ти, слід, ти осліп. Сходи до окуліста.
Окей, дивись, коротше. Ну тут, коротше, ця кашня, яку мені друг залишив. Шерсть, я не знаю, нафіга вона мені, я, певно, її з собою йому віддати.
Ей, додай мене в приват. Я нічого не бачу.
Ей, ні, я тобі нічого. Тут в скринях пусто, ти розумієш? Оце, коротше, у нас, типу, буде наш склад. Отут, до речі, він нам залишив зачарувальню.
Угу.
Але тут, бачиш, зачарувальні нема. <laughs> Тільки книги.
Ага.
Але, в принципі, у нас є діаманти, ми зробимо потім. Гаразд, іди за мною.
Іду, чекай, бо мене заклинило.
Оце, я так зрозумів, саме такий дієвіший поверх, на якому ми будемо ошиватися.
О.
Далі тут такий декор, коротше, книжки.
Угу.
<laughs> Отут, коротше, у нас Xbox триста шістдесят, тут, коротше, сідаємо і починаємо псикати, коротше.
Чик-чик-чик-чик-чик.
Плазма, плазма, ти зрозуміла.
Як цікаво.
О, до речі, я вже тут послухав музичку, але це не суть. Е, так, тут що у нас, що тут у нас? Тут спальня. Ліжко тільки одне, так що хтось буде спати на коврику.
І хто цей хтось?
<laughs> Ну, не знаю, в приваті поки тільки я.
Еу.
<laughs> Ось тут, коротше, джакузі. Хоч не знаю, для чого воно. Отут кухня ти будеш, коротше, тут мені борщі варити.
Де-де-де-де-де-де, покажи, хочу знати.
Отут, коротше, будеш мені варити борщі.
Добре, добре.
<laughs> Е, ні, він не працює, це тільки декор.
А тут, о, холодильник? Він працює?
О, в цьому, в цьому і суть.
Це кидав.
Отут, коротше, їдальня, чи правильно сказати, я не знаю, як це назвати. Коротше, ну, прикольно.
Угу.
Все ж таки декор мені подобається, але я не знаю, для чого він. Тут, коротше, всяка така штуки, тортики, коротше, можна схавати, але вони для декору, так що їх не хавати. <laughs>
Да.
І тепер саме основніше, там, де ти йдеш проводити більшу частину свого часу. Що? Гаразд, гаразд, гаразд.
Мгм. Ага, ага, отак, значить, отак.
О, оце, коротше, <laughs> оце, коротше.
Баба должна знать своє место.
<laughs>
З- Зачиниш мене тут в підвалі і сиди вирощуй морковку.
Коротше, так, так. <laughs> Тут портал в пекло.
Просто.
Ух ти, тут ще й скриня є. Ну, відійди, відійди, відійди. Е, ні, тут нічого немає. Ну, словом, оце суперферма курей. І поки я тут бігав, я сам охренів, тут по... ти не можеш бачити цього, але тут повна, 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 повна скриня яєць.
У мене теж таке було.
Е, оце, коротше, автоматична жарилка курей.
<laughs> Так.
<laughs> Трохи дивно звучало, але це не суть. Ну, коротше, вроді як все. Ну, тут, коротше, таке приміщення, де кури вилізли, не знаю чому.
Мгм.
Їх треба вбити.
Ні. Всі мають право на життя, ну, блін.
Все. Ні, ні, не, ні, має це. Одним словом, ось така невеличка екскурсія по будинку. Сподіваюсь, все зрозуміло. До речі, тепер саме цікавіше. Тут є люк.
Ага. Де?
І туди, і мусор скидати туди, а не в скрині.
О боже, я чуть не впала.
<laughs> Тут пасти не можна, тут стоїть блок, бачиш.
Не можна впасти?
Хіба можна кинути перлинку, але я цього робити не збираюся.
Чекай, як? Чи... То не можна...
Так, все, все, <laughs> все, закривається.
ти- А, дійсно, точно.
Тут, коротше, скидати всей му... скидувати сюди всій мусор, там на горі, здається, теж є. Ще, здається, нема. Словом, скидати мусор в ці такі мусорні утилізатори, чи як правильно сказати.
Бачки.
Що... Ну, вже, коротше, освоїшся, так?
Так.
<laughs> Щоб не скидати їх в скрині. Зараз я тебе добавлю приват. Е, До речі, тут дофіга приватів просто. Ну, тут, здається, дім ділиться на чотири привати, мені ледве вистачило.
Мгм.
Е, так, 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 почнемо.
А не можна було в один його це все вмістити?
Е, ні, не можна було, тому що мій друг нуб. Е, якщо він зараз це дивиться, то ти не нуб, чуваче, ти уважуха.
Угу.
Він мені обіцяв, що добавить приват з золотої ферми. <clears throat>
О. <chuckles>
Але це гаразд, мені це не потрібно, тому що він також хотів мені дати всякі ресурси, а я подумав, не цікаво, де виживати далі. І в принципі, в принципі, я все ж таки, ми все ж таки з тобою, як мовити, виконаємо все задумане, але тільки ти після вайпу. <laughs> Я там напланував багато всяких замків, всякої фігні, гаразд, так, R G, E, D D, member, тут загріфериш мене.
<chuckles> Ясно. Ей.
<laughs>
Овнер.
Е, ні. <laughs> Один, два, Пантера G T, окей.
Мембер, овнер, мембер. <chuckles>
<clears throat> До речі, ти змін... змінила скін? А я це, це казав вже, гаразд.
Мгм.
Один, два, три, чотири.
Якраз на твого улюбленого кріпера. <laughs>
Е, якого? Ти про що?
Як про що?
А, я кріперів люблю сильно, так, ну гаразд. <laughs> Ти б ще скін кріпера поставила, я взагалі був би радий. <laughs>
Да, я це собі уявляю, якби.
Ні, я чесно кажучи, кріперів не те, що не, не дуже сильно не люблю, так би мовити, в Майнкрафті. Я просто грав один цікавий хорор.
Угу.
Я вже не пам'ятаю, як він називається, але словом, суть була полягала... Суть хорора того полягала в тому, щоб... Ах, я не знаю, як об'яснити. <laughs> Я їй не буду об'ясняти, коротше. Тут щось не те, коротше. На самому хорор був такий, що там, типу, бігаєш по лабіринті темному, і потрібно. І там, коротше, деколи бували такі скрімери, що ти біжиш, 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 біжиш з факелом, типу, в руці. І тут перед тобою, коротше, така рожа кріпера. Бу!
Бу!
Да, і дуже страшно, дуже страшно. <clears throat> Жалко, що я його не записав, але це не суть.
У, паркур! <laughs>
Паркур, паркур. Ага, окей, окей, ти вже знайш... знайшла чим зайнятися, правда?
Да.
Каже, для чого мені той город?
<laughs>
Так, що я роблю не так? Чекай. Р, Г, Е, Д, Д, М.
Что с моей жизнью не так?
На. Я везунчик по життю.
Ну, це було не до того.
шість, сім, пантера. Є! Ну, от тепер добавив, а тому тоді чомусь не добавлялося, я не знаю. Можливо, я щось неправильно написав. Що скоріше все ж таки так і є.
Угу.
Е, ага.
Стоп, блін, мені рівень весь.
Є, все, здається, я тебе добавив всі привати, всі чотири, точніше. Тепер можеш, кажуть, потрошки освоюватись.
О, супер.
А я, а я з'їм риби. Хоч, жа, хоч рибу пожарила мені, ти.
М. <laughs> Ща, дождешься.
Хе. Давай, я, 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 я...
Так, чекай, давай домовимося, де я буду тобі залишати хавчик. <laughs> Бо я щось...
Е, та я пожартував, в принципі, шуткавчика, там, я кажу, це все декор. Ми будемо, скоріше всього, ошиватися більше на горі отам.
Ну, так цікавіше.
Е, і, і, ота, і, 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 коротше, там в долині, там, де город, на який ти зараз підеш і спокійно збереш урожай.
Це як... Угу. Так, значить.
Так. <laughs> Ні, чесно кажучи, оцей на своїй спині кріпер, він мене трішки турбує.
Так. Зараз я... От, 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 от в цьому вся.
<clears throat> Е, я зараз складу в скрині саме це, що я...
Я заблудилась. О, о, є, сходи.
<laughs>
В трьох соснах.
Ну, одним словом, з... одним словом, з переїздом тебе. Так, це все ще має друг забрати, або я йому від...
Дякую.
або я йому навіть не віддам. <laughs> Так, ось, коротше, твоя броня,
<laughs> Ага. Де, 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 де? О.
яку я тобі не віддам. <clears throat>
Ага.
А я буду такий от...
Людина свого слова не віддав і віддає.
Ну і зразу видно, хто з нас лох по життю. <clears throat>
Ей.
Хтось ходить в алмазах, хтось в золотій броні.
Ну, це вже, це вже уніжай властвуй називається.
Оу. Оу. <laughs> Оу.
О, о, скрині всі порожні?
Е, так. А, а ти думала, тут що тобі зразу стаки діамантів будуть, чи що?
О, супер. Ні, я якраз навпаки хотіла, щоб було
Е, я зараз треба перевірити, тому що друг, я бачу, тут дещо позалишав.
сіра вовна.
Я не знаю, для чого вона. В принципі, може для чогось знадобиться, але... Я поки скину, коротше, все як-небудь. А ти, як дівчина, будеш це все сор- сортувати.
Угу. Добре, добре. <laughs> Зараз.
Е, так, музичну...
Дочекаєшся.
Я поставлю нам музичку. Хоч ніхто не буде її чути, тому що я звуки, здається, збавив на мінімум.
Угу.
Але, окей.
Я чую, я чую. В навушниках.
Ну, здається, всі мали би зараз її чути. Отак, тепер. Кашняга, а не музика. <laughs> Гаразд, зараз, зараз...
Добре.
Господи, ще й звуки такі страшні. Треба справді збавити краще.
За дзвони.
Гаразд, я зараз, я зараз, я зараз, я зараз. Е, що я зараз? Я нічого зараз. Е, тоді я, напевно, зараз зроблю собі діамантове кайло і піду добувати обсидіан, тому що нам потрібно зробити зачарувальню. Ух ти!
Що?
Ну, ух ти, smite looting. Я дещо тут знайшов, що я не скажу, то забереш.
Угу.
<laughs> Словом, я знайшов діамантове кайло на Unbreaking три, здається, незламність, Efficiency три і Fortuna один. Круто.
Нам точно можна забрати?
Трішки поламане, але діамантове, але гаразд. Я скористаюсь так тільки перший час. До речі.
Умовили.
Так, я не знаю, де тут, коротше, вся ця шахта. А, здається, в тій стороні. Е, і так. <clears throat> Отут, коротше, живе мій друг. Це його невеличке таке поселення, там його, коротше, всяка така шняга. <laughs> Показувати не буду, можливо, колись покажу.
Угу.
А це, ух ти, здається, я вже знайшов якусь пещеру.
Ясно, ясно.
Ух ти. Ух ти. Я щось там, я, я щось там замітив.
О, два.
Ух ти, зомбі пігми не спавняться.
Угу.
Е, гаразд. <laughs> О! Те, що я й шукав. <clears throat> Це, фе, така, це де рахується тепер спільна наша шахта. І, до речі, треба добути трішки вугільця. О, до речі, looting один, ну, вибиває по два вугільця зразу.
Так, зараз. Два чого?
Е, вугілля. Ну, коли збиваєш, типу, одну руду, випадає зразу дві.
А, ясно.
Це круто. <clears throat> Треба, треба собі, до речі, зробити ще одне діамантове кайло і попробувати зачарувати його на...
Це круто. Пудінг.
Е, ні, а хоча, звісно, на looting три би не помішало, тому що діаманти би сипались рікою просто.
Та взагалі.
Е, так.
Так, це сюди, сюди.
Вау, ух ти. Круто. Цікаво, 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 цікаво.
Так.
Е,
Ця сіра вовна наша?
в принципі, я не знаю, для чого вона потрібна. Нехай просто стоїть в скрині, я потім запитаю.
Ясно. Так.
Тому що там є трішки, як то кажуть, надлишку.
Угу.
Я не знаю, чекай. Тут, коротше, якась своя схема, як рити ді... діамант.
Я зброю ставлю і всі, типу, інструменти там, де чарування. Там скрині є.
Ага, ага, гаразд. Ти там, коротше, щось роб... Господи, тут все так замучено в цих його шахтах. Що мені аж страшно. Мені потрібна лава, лава, де, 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 де лава?
Так. До речі, скільки там часу лишилось?
А це ж.
Ми щось трохи довго.
А, ні, в принципі, я там ще, ну, навіть хвилин п'ятнадцять, певно, не йде.
Угу.
Ой, щось я застряг. О, ні, я їжі не взяв. Все, мені капець. <laughs> Я, я сподіваюсь, хтось зараз принесе мені їжі, а також, також скрафтить цей, як вона називається?
Я тепер щось до тебе? Хм.
Відро і, і принесе мені водички, тому що я знайшов лаву.
А, ну тоді почекай, я кидаю до тебе запит, але ти ще поки що не приймай. Е, водичка. А в нас це є? Це взагалі яке відро?
Е, в нас залізо повинно було бути.
Ага, добре. А водичку де мені взяти?
Е, вибіжи на вулицю, там, здається, не знаю, можливо, десь є.
Угу, так, на удачу. Що так тормозить? О, блін, мене відкидає звідкись. Ясно. <laughs> Так, це я позакидаю сюди поки що. А, чорт, тільки-тільки-тільки зібрала і вже.
Так, дев'ятий рівень. І я тільки що зрозумів, що я спалив місце знаходження на карті світу, але сподіваюсь, та ладно, в принципі.
Подумаєш? Чекай зараз, де то. Блін.
І, і, і так знайдуть, скоріш за все. Хоча...
О, я знаю, я придумала, зараз ферми вкраду.
Хто мене там шукати буде? <clears throat>
А, ну почему я такой гениальный? <laughs>
А можна співати українською.
А,
<laughs> Каже я, окей.
тоже мені знайшовся. Так.
<laughs>
От цей. О, о, то що треба. Зараз чекай.
Ну, на сервері чомусь маловато народу. Я думаю, скоро, коротше, там Новий рік, вайп, всі справи.
Да, о, я так чекаю того вайпу, як якось благодать. Чесно.
Ну, звісно ж, після вайпу ми зразу починаємо будувати що?
Я... Все. <laughs>
Е, нічого, тому що не буде виживання на PlayCraft цей. <laughs> <laughs> Ні, шуткую, справді, виживання на PlayCraft всім дуже сподобалось, всі полайкали і...
Чому?
Ну, коротше, всім дуже сподобалось. І в мене два, дві цих курки здоров'я, так будемо казати.
М. Угу.
Чи дві окор... Ні, не знаю, як правильно сказати. Коротше,
Дві лапки.
дві лапки. <laughs> Гаразд. О, о, буде, коротше, дві, дві, дві ляшки, ось, як правильно.
Все, ти пеш мене, я тебе. Дві ляшки, так.
<laughs> Дві ляшки.
Це якраз те, що треба.
Окей, я тут трішки вугілля добув і редстоуну.
Куди водолет?
Як думаєш, я заслужив на борщ?
Ні. <laughs> Добре.
Ау.
Вугілля з... Хіба що борщ з вугілля і редстоуну.
М, ну, гаразд. Я, в принципі, не йшов.
О, обсидіан.
Я ж, я ж кажу, я не йшов в пещеру за цим, за діамантами, лише чимось.
А чо так?
Я йшов саме за обсидіаном. І скільки нам потрібно обсидіана на цей?
На що? Да у нас же є портал.
Е, на, на зачарувальня.
А, на зачарувальню небагато. То, по-моєму, чотири... Чи...
Десять. <laughs> Гаразд.
<laughs> Ні, десять тисяч.
Я вже вспів забігти на віки і зрозумів, що мені потрібно тільки чотири. Перейду на home.
На home. <laughs> Да.
Home. <laughs>
Так, а де? А ну покажи, як ти сюди попав? Я хочу теж. Так, а ну, де?
Там, коротше, є там, кудись там далеко треба бігати. Це, коротше, все шахта. Дуже велика шахта.
Угу.
Я тобі потім покажу, як до неї добратися. І, до речі, я, і, е, тепер десь до мене.
Як звідси вибратись, чуєш?
До речі, я так бачу тут цей. Окей, ти home не поставила?
Де?
Тут. Тут.
А, home, зараз поставлю. Точно.
Я зараз трішки буду, як кажуть, помар... <laughs> Коротше, трішки погріфлю цей прекрасний будинок.
Угу.
І сподіваюсь, друг цього не бачить. А якщо і бачить, то відверни, відвернися, тому що я знаю, як ти це довго будував.
Друг мене простить.
Тому що мені потрібна книжка, і я стиру зараз її звідси. Я потім, я потім поверну.
Ти зламав?
Чесно. Може, колись. Після вайпу.
Не вір йому.
Піс, після вайпу.
Да. Це, це дуже допоможе.
Так, чекай, що потрібно ще для цього? Для зачарування стола?
Подивися в віки, ти ж так гарно дивишся у віки.
Ні, я... А, діаманти. Ой.
Та... А, два діаманти, ну, ти що ти? Ей. Ясно.
А де, а де діаманти, де все? Я щось не бачу, я щось не бачу порядку в скринях, чесно.
Які діаманти? Ну, я не встигла, ти зі своїми рибами, борщами. О, ось діаманти.
Ти хоч город зробила, а?
Ні. Та коли я мала зробити? Слухай, я трошки поробила порядок, це все, що ти.
Який порядок?
Ей.
Я тут нічого не бачу.
Ой. Ладно, все, я тебе не знаю.
Так.
<laughs> Чекай зараз.
Я зробив зачарувальню. Юпі.
Юпі.
Хоча нафіга, до речі, я так і не зрозумів, нафіга воно нам, оскільки на ендерфермі є зачарувальня.
Не знаю. Для понтів. У нас своя буде.
Все моє добро.
Ой, блін, я тупанула.
О.
Золото там, значить. А в тебе алми всі були в тебе, вроді. Чекай зараз.
Е, я їх повернув у цю скриню.
Боже, я плутаюсь тут. Мені треба.
Е, нам потрібно знайти корів і поставити тут таблички. <clears throat> Е, до речі, я бачив свого друга корів, але я не в приваті, так що мені...
Угу.
Я не знаю, як їх вистирити.
Куди ти меч поклав? Прибирай тут за вами.
<clears throat>
Ніхто тебе не цінує. Гострота один, дерев'яний меч за гостроту зачаровувати, ясно.
Е, ну це ж Genius!
<laughs> Так.
<laughs> Це я, це ж я його чарував. <laughs> Одним словом, я зараз піду на цей, е, як воно, до свого друга.
Все ясно. <laughs> Чекай зараз.
Я бачу, у нього там корови.
Угу.
Е, я зараз гляну, чи можна їх якось витягнути звідти. І можна даже закінчувати, в принципі, тому що випуск вже так пристойно йде. До речі, у нього тут непогане таке якесь житло, чи щось таке, я не знаю.
Угу.
О, у нього кінь діамантової броні! Ха, цікаво, цікаво.
О! Який кінь? Тільки броню бачила. <laughs> Зараз.
Так, якщо працює перлинка. О, все, чу... <coughs> Друже, вибачай, Антоне, але, коротше, я твоїх корів стиру. Вудка є. Чуєш?
Был конь и нет коня.
Ні, вудка в нас є.
Был пацан и нет пацана.
Е, можна українською, будь ласка.
Ей.
Ей. <laughs>
Знайшовся мені тут.
Ну, будь ласка. Я хочу тобі за це діамантове кайло дам.
За що?
За, якщо ти будеш говорити чистою українською.
Ти мене не купиш.
Я, я вже це зробив. <laughs>
На що? Незламність? Вдача. Ага, ага.
Непоганий кайло, я тобі скажу. Так, чекай, мені потрібно що? Е, господи, так багато скринь, я гублюся.
Я теж, я взагалі не так. Треба таблички поставити на них.
Е, гаразд, я думаю, на цьому можна і закінчити. <clears throat> Тому що ми вже, пер, як кажуть, пер, з переїздом тебе.
Мгм. Дякую.
Вставай біля мене. Ось тут десь, десь ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут.
Де ти? Ось тут.
Е, скидай броню.
Чому?
Щоб було видно твій прекрасний скін.
Оу.
Ос, освіти своєю красотою цю кімнату. Хоча тут фак, факела стоять, так що пофіг.
Оу. Лавелас так. Освіти своєї красоти. Ладно, все, давай. Ну.
<laughs> Е, окей.
<laughs>
<laughs> Так. Ну, одним словом, там за вами був я, Михайло Юа, і я, коротше, никатись починаю.
Я теж. І я, Панцер Джі Ді, і па.
І бувайте, друзі.